За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури повторно припинено діяльність мережі нелегальних гральних закладів на Уманщині. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року правоохоронці вже провели обшуки в межах розслідування кримінального провадження за фактом незаконної діяльності з організації та проведення азартних ігор. Однак, поки тривали експертизи, причетні особи частково відновили свій бізнес. Правоохоронці знову провели обшуки, під час яких виявили та вилучили дев'ятнадцять комплектів комп'ютерної техніки, відеореєстратор, інтернет-обладнання, чорнові записи щодо протиправної діяльності та кошти, ймовірно отримані від організації незаконного грального бізнесу, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. На підставі зібраних доказів вирішуватиметься питання щодо повідомлення про підозру особам, причетним до протиправної діяльності.